Лікування ПТСР за 5 прийомів. Це абсолютно нова реальність з новим протоколом лікування. Written Exposure Therapy. Письмова експозиційна терапія. Даний протокол розроблений в США при Міністерстві з роботи з ветеранами. Його ефективність співмірна з вже доведеними методами, такими протоколами, як Cognitive Processing Therapy, терапія когнітивної обробки, чия тривалість стандартного протоколу 12 прийомів, та Prolonged Exposure, пролонгована експозиція, чия стандартна тривалість протоколу 15 прийомів. Письмова експозиційна терапія дає такий самий результат, всього лише за 5 прийомів, без домашніх завдань між прийомами, на відміну від попередніх методів. Якщо вам необхідна допомога, письмова експозиційна терапія вже в Україні. Звертайтесь, я з радістю вам допоможу.